Всім доброго дня. Е, Динька, е, вроді як на вид і гарна, своя диня. Е, с- Вроді як спіла, але ж не солодка. Ну, не солодка, то я вирішила з неї зробити вареньку. Ну, я поріжу її такими слайсиками, такими що, ну, кусочками. Так, друзі, диньку я порізала такими слайсиками, засипала сахарю. Тут у мене дині кіло вісімсот, я кілограм засипала сахарю. Пару часов постоє і будемо варити. Диня пустила сок. І тепер я її поставила на огонь і від моменту закипання буду кип'ятити, варити двадцять минут. Добавила сюди ще два лимончика. Ну ось, друзі, двадцять минут уже прокипіла наша диня. Це перший етап. Тепер я його виключаю і до повного охолодження. Так, варенька моя зварилась. Варила я її три рази, значить двадцять минут, повторюсь, потім два рази по п'ятнадцять минут. Після кожного разу вона в мене остивала, охлаждалась. Е, тепер я її ось закрию баночки. Баночки я пропарила, кришечки також. І будемо закривати. Накладу, тоді покажу вам, закрию. Красота в мене вийшла. Дивіться, динька. Янтарна, вкусна. Так що, у кого є така можливість, готуйте. готуйте.